Добрий вечір. В ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Наразі говоримо про нову податкову реформу. Це не новинка насправді, але от про її окрему частину вчора заявив один з заступників голови Офісу Президента. Про що заявив? Зокрема, про те, що підакцизні товари, такі як, наприклад, алкоголь, тютюн та бензин, тепер можна буде купити тільки без готівково. Ну, тепер це насправді майбутнє, яке далеке і наскільки може змінитися ціна, говоримо з такими гостями. Андрій Фальковський, доцент кафедри державознавства, права та європейської інтеграції Одеської політехніки, Костянтин Журавель, голова правління Об'єднання організацій роботодавців Одеської області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що ж, давайте одразу пояснювати, Костянтине, все правильно я сказала, це частина податкової реформи, яка тільки на нас чатує і коли саме не зрозуміло.
Вчора представник Офісу Президента проводив конференцію на тему підготовки і розробки проекту податкової реформи від Офісу Президента, да, версії. І дав повну презентацію, і в тому числі відповів на питання одного з журналістів. І оце питання, яке було про акцизні податки, про форму їх оподаткування, і є сьогодні темою розмови. Але я хочу сказати відразу, що якщо ми будемо брати тільки тему про акцизи, оплату готівкою, там ще було питання відразу про підвищення цін на акциз і інше питання про форму оплати, яке було запропоноване в цьому законопроекті, який є тільки законопроектом, чи проводить через електронні QR-коди. І з основною ідеєю, щоб вийти взагалі з контрафакту і все-таки гроші отримувати з акцизних товарів, отримати в бюджет. Потрібно розуміти, що можна зараз, і, мабуть, ми будемо говорити і про готівку, про все, але це все треба розмовляти в контексті загальної податкової реформи і відразу ж вернутися в тему, а що там такого гарного є, в першу чергу, для суспільства, для бізнесменів, яких я представляю, і в кінці кінців для держави, яка виконує функції захисту нас і сьогодні, і взагалі, і забезпечення розвитку нас і життя всіх наших громадян.
Тому тема є, але її пропоную роздивитися більш широко.
Ну, спробуємо. Є два фахівці у цій студії сьогодні. Я сподіваюся, що ми встигнемо по основних питаннях пройтися, але знову ж таки, сама податкова реформа не новинка, так? Тобто її вже розкладали, я бачила і грудневі викладки економістів про те, що планується, що в реальності, скоріш за все, в остаточному варіанті законопроекту залишиться, тому що я так розумію, що поки і зміни вносяться. Андрію, якщо все ж таки почнемо ми з вузького погляду от про готівкову, безготівкову оплату, ну, люди дещо таки напружилися, бо для пересічного українця не змогти купити цигарки або алкоголь, якщо немає картки або немає грошей на картці, то це вже якась певна життєва проблема тепер.
Ну, я можу сказати, погодитись частково з своїм колегою, що дійсно ця інформація була журналістами взята з контексту і піднесена як безпосередньо актуальна наразі. Тобто, що вона зараз буде вже оце там чуть ли не з завтрашнього дня, і те, що буде обов'язково, отак от як було заявлено. Насправді, багато-багато питань є до остаточного тексту, запропонованих до тексту законопроекту, який буде запропонований. Тобто, обговорювався не те, що остаточно передбачено, і це на законодавчому рівні вводиться там з завтрашнього дня. Це передбачено як проект. Водночас я розумію, що подібні вислови можуть викликати резонанс у суспільстві, тому що люди, якщо бажають щось купити, і вони не зможуть це зробити, тому що нема картки, грошей на картки, ну, якось це їх збурює. Але все ж таки, ну, ця сентенція, це здебільшого, ну, штучно така маленька журналістська сенсація. Да? Тобто наразі цього ще не є, і буде воно чи ні, ну, це під великим питанням.
Угу. Ну добре, ми визначилися з ризиками найближчими, що цього не станеться. Добре, Костянтине, завтра не станеться, так?
Завтра цього не буде точно.
Костянтине, якщо казати про зиски для підприємців у новій реформі, ви наголосили на цьому, давайте продовжимо цю думку, чи насправді вони будуть для бізнесу?
Ну, є за основу взята пропозиція законопроекту, який готувався по формулі 10-10-10.
Там було дуже багато питань ще в цій редакції. Зараз на ці питання вчора достатньо, як для мене, обґрунтовано були надані відповіді необхідності. І одна з основних моментів, з яким я згіден і маю таку саму ж позицію, що в сьогоднішніх умовах ми не можемо робити вигляд, що все, що було раніше, і все, що зараз робиться, нам підходить. Тому що з такою диркою в бюджеті розраховувати на постійно донорів, які зараз є і фактично закривають міжнародні донори нашу економіку, а ніхто, ні для кого не секрет, що економіка України працює на 100%, 80, 90% фактично на оборону, а всі інші видатки закриваються міжнародними організаціями. Тобто, так. І ми маємо розуміти, що це коли закінчиться. Війна закінчиться, і ми маємо це все. Ми готуємося зараз до слідчого етапу. Це було сказано на конференції. Тому вже сьогодні важливо про це говорити чесно. А чесність, вона дуже проста і справедлива. Справедливість, так поняття таке, знаєте, воно кожного своє, але тут як для бізнесу, як для мене, бізнесмена, то воно дуже зрозуміло. Я хочу платити податки прозоро. Я хочу розуміти, що ці податки йдуть на потрібні цілі, в тому числі як роботодавець і як робітник. Я хочу це розуміти, що мої гроші йдуть і забезпечать все, що необхідно. І я хочу розуміти, що по цих питаннях є кому відповідати. І сьогодні цей законопроект один, мабуть, з небагатьох пробує на це відповісти. Це не значить, що він на них відповість повністю. Тут він згоден з колегою, що дуже багато є моментів. Але сама позиція є, це три основних підходи. Податок на прибуток, податок або на виведений капітал, податок на доходи фізичних особ комплексний і податок на добавлену вартість. І ці податки беруться за основу, і далі починається робота з них зменшенням до європейських норм. І це дуже такий важливий хід. Важливо, що є дуже багато заперечень в самій Верховній Раді, в самому Міністерстві фінансів, вони не згодні зменшувати податки. Але сама цей підхід, який ще примножується на антикорупційну складову і вихід з оптимізації, і тим паче воно все використовує міжнародний досвід, воно дає можливість нам розмовляти про майбутнє. Десь ми ось про це і маємо говорити, і десь ми про це маємо говорити чесно. І для мене, як для бізнесмена, це такий нормальний прорив. І більш того, я вам скажу, що наша організація, ми приймаємо участь в розробці цих законопроектів, працюємо.
Ми сперечаємося, згідні, але є розмова. Раніше розмов про податкову реформу не було взагалі з бізнесом. Просто давали фактуру. Зараз трошечки по-іншому. Дай Бог, щоб так воно було. Десь ми в цьому полі знаходимося зараз.
Те, що є діалог, це насправді майже безпрецедентний фактор сьогодні.
Більш гарно. Це безпрецедентна штука, це правда. Це правда.
Так.
Більш того, я вам скажу, що є відповіді на дуже незручні питання, зв'язані з тим, а що ж ми будемо робити зараз, якщо ж, дивіться, ви зараз зменшите СПД, це саме навіть ті непопулярні рішення, зв'язані з тим, щоб на військовий стан вводити. Йде пряма розмова, що давайте розмовляти про податки з обороту зараз, військовий стан, як би це не популярно звучало, тому що. І це вже розмова. А ну, я хочу на секунду зробити ремарку таку. Я бачив недавно пост свого колеги в інтернеті, він дуже гарно сказав: слухайте, ми <clears throat> назбираємо на волонтерство, на дрони, на танки, на байрактари мільйони за годину, за дві, за 2 дні. Тобто українці дуже велика нація в частині своїх цільових вкладень в зрозумілі речі. От оборона країни – це зрозуміла речі, да? Тобто, якщо треба армію дронів, ми їх збираємо. Якщо треба байрактари, ми збираємо. І це все робиться за години. Тобто ми, по-перше, кажемо, що кошти люди готові віддавати, але при одній умові, що ми розуміємо, куди вони йдуть. Що ми розуміємо, що ці гроші не як, знаєте, вода в пісок. А податкова політика до сьогоднішнього дня, вона, на жаль, побудована так, що її не розуміють самі чиновники, не розуміють до кінця самі системи Мінфіну і далі по вони працюють тільки з блоками. А що ж говорити про просту людину чи про бізнес? Ми платимо кудись гроші. А я не хочу кудись платити, я хочу платити отак по схемі. І тоді я з задоволенням гроші, які є в мене в бізнесі, спокійно буду платити в державу, розуміючи, що вона їх направить на оборону, на соціалку, на моїх дітей. І воно вернеться до мене і інвестиціями в мій бізнес. І про це.
Це ваша позиція і позиція асоціації, Союзу.
Моя позиція така. Так.
Андрію, якщо приматизувати власне саму концепцію реформи податкової, то податки буде знижено, але виведено у білу сферу. І тоді все, що було у сірій і чорній, бізнесмени захочуть платити у бюджет. Ну, це якщо спростити максимально, так?
Угу.
І тут виникає питання. От Костянтин каже, ми готові, ми хочемо. Але це, ну, складно усю позицію всіх підприємців українських, так, нам зараз відтворити. Загалом сьогодні суспільство, яке демократизується, як це не парадоксально за рахунок того, що війна триває в країні, воно буде готове до таких змін, воно буде готове напряму по білому платити усі податки до бюджету. О, чесно, <laughs> чому?
Ні. Тому що, незважаючи на те, що кредит довіри до влади, яка наразі який наразі існує, він, дай Бог, після перемоги може зменшитись. Тому що, незважаючи на те, що у нас є колосальні успіхи в тому, що українці сплатили, що вони все ж таки мають бачити і бачать певні цілі, і найголовнішу ціль, водночас я все ж таки бачу велику проблему в тому, що в економічній сфері ми не маємо і не мали, і я вважаю, що все ж таки значний час не будемо мати великих успіхів, які би показали, що влада в економічній сфері компетентна. І для того, щоб віддавати щось, ви правильно сказали, цілком, цілком погоджуюсь, вони віддають, ми, я, бізнесмени, я не бізнесмен, я науковець, але я знаю, що там частина моїх податків, бажав би знати, іде на якісь реальні, корисні речі. А якщо навіть зараз у владі виникають корупційні скандали, наприклад, як скандал з закупівлями, ну не буду там конкретизувати, то все ж таки і у бізнесу, і у суспільства в цілому будуть до влади великі-великі питання. Не буде, чи не буде таке, що нас, грубо кажучи, ми заплатили по білому, а давайте ще заплатимо і по чорному. Бо такі ризики завжди були і в минулі часи, фактично з моменту незалежності України. Тому багато-багато різних питань.
Ну, Костянтин має щось додати, я бачу, ви не погоджуєтесь.
Я тут можу сказати слідуюче, що, знаєш, як то кажуть, дорогу осилить ідущий. Ми зараз розмовляємо про ризики, і вони дуже серйозні. Ризики – це ризики, виклики. Да? То що ми зробимо? І тому дивитися на ту ж податкову реформу, тут згоден з Андрієм на тему, що так, не всі підуть по цій темі. Але ми маємо розуміти необхідність цих кроків, і не просто кроків, що давайте замінимо податкову реформу. Це кроки, зв'язані із реалізацією, а не просто прописанням антикорупційного законодавства. Можна прописати, створити НАБУ, САП, БЕП, ще там кучу всього, але щоб воно не працювало, бо можеш тільки створюємо робочі місця. Сьогодні не секрет, що в реформі державного управління зі сторони Офісу Президента закладена, і це про це кажуть самі чиновники і всередині, і взагалі, закладена цифра зменшення до 30% державних службовців України. До 30%. І це не одноразова акція, це на роки вона розрахована, до 30%. Тобто на ближайший час це 15%. Я розумію, що війна це все міняє, ми все крутимося, і тоді ми можемо розмовляти про якісь речі також на реакцію і з цими випадками, коли зараз і там закуплюються. Але треба пам'ятати, що Міністерство оборони, про яке зараз, чи там інші міністерства, які роблять ці проблемні моменти, вони спрацюють з бізнесом. Значить, ми домовилися. Значить, є це злочинна смичка, як то кажуть. Це треба все ламати. І тут позиція має бути максимально чесна, прозора і така дуже відповідальна. Треба просто відповідати, в тому числі по закону, максимально. Владу ми вибираємо. В кінці кінців тих людей, які зараз біля влади, ми вибираємо. От тут ми приходимо, не влада – це наємний менеджмент. Для мене це наємний менеджмент. Це не боги, спущені з Олімпу, які зараз вони краще за все знають, як працювати податкам. Вони менеджери. Менеджери топ рівня. Якщо ці менеджери не справляються, їх потрібно міняти, вчити, заставляти. І це зараз, на жаль, не так часто, але це проходить. І вони менеджери, і менеджери для вас, менеджери для мене, менеджери для бізнесу, менеджери для людини. Вони мають працювати. Голова там якогось міського там відділу культури чи освіти, чи медицини, він просто менеджер, який має забезпечити систему, що працювала на лікування людей або на виховання наших дітей. А в нас сьогодні все змінено, тому що це радянська історія, тому що це українська історія 30 років, де ми просто дозволяємо, щоб чиновник розподіляв наші гроші, наші з вами зароблені гроші, розподіляв ще й просив зверху чорні і спокійненько йшов по цьому.
А тут
Оце треба поламати. І воно сьогодні, я маю надію, поламається, бо якщо ми цього не зробимо тут, то давайте говорити просто, хлопці, які вернуться з фронту, поламаються через ногу. І ми ж це розуміємо. 1 100 200 військовослужбовців – це та сила, яка сьогодні не буде терпіти такі. Ну, тобто ми кажемо про такі речі. Україна має дуже великі виклики перед історією. І якщо ми їх прогавимо, то ми будемо...
Дурнями.
Ми не те, що дурнями, нас не буде.
водночас
Нас не буде. Ми будемо просто з вами. А треба зробити так. Податкова реформа – це один із елементів цієї роботи. Дай Бог, щоб І те, що про них говорять зараз, а не говорять уже з Верховної Ради, як про факт прийнятий в першому читанні, а потім кажуть, що в другому, і не треба, як це було раніше, громадські читання мають бути. А ми питаємося як організація, яка має підписаний соціальний договор. Про це було, кстати, про це розмова була також під конференції. Соціальний договор з владою. У нас підписаний наша організація разом з профсоюзами. І коли ми кажемо, подождіть, ви по закону зобов'язані, закону о соціальному діалогі, щоб ми участвували в всіх моментах обговорення закону. Чому ми не участвували? Чому ми не участвували? Ой, да у нас не було часу, це турборежим, все інше. Ось це питання зараз такого не має бути. І зараз так проходить. Зараз проходить хоч якесь вже ефективна розмова. Розмова по цьому.
Ну, до речі, я не хочу, щоб ми скочувалися знову до точки комплексу меншовартості, тому що давайте будемо чесними. Задовго до війни частина медичної реформи сталася. І сьогодні ми продовжимо навіть під час воєнного стану, ми продовжимо користуватися принаймні первинною ланкою на 100% історії, де лікар сімейний вимагає там хабар за рецепт, наприклад, я не зустрічала вже досить давно. Тобто поступово-поступово система змінюється і довіра до влади зростає, а ще і війна додала. Ви знаєте, останні рейтинги значно зросла довіра. Ну, звісно, природньо до Збройних сил України.
Знаєте, рейтинг будь-який можна зробити таким чином, щоб це було добре для однієї з тих осіб, які заказують цей рейтинг.
Сторін. Так.
Я от як науковець можу сказати, що соціологія і соціологічні методи – це є, якщо людина знає, як з ними працювати, вона...
На що ми маємо тоді посилатися? Яка оціночна думка ваша особисто як фахівця щодо довіри до влади?
Я просто про те, що довіра до влади все ж таки складається не з одного рейтингу, а такі рейтинги повинні охоплювати найбільший відсоток населення, не, вірні, так, дуже значний відсоток населення, щоб вони пройшли через опитування репрезентативне.
Вони мають репрезентативні. Да.
І те, щоб ці питання ставилися таким чином, щоб вони відображали дійсно не заказний результат, а так, щоб дійсно була думка. На жаль, я наразі не знаю в Україні ні одної агенції, яка би надавала дійсно об'єктивний рейтинг. У нас завжди все працює під когось.
Андрію, ми трішки відволіклися від теми нашої розмови.
Да, я просто кажу про те, що, да, про те, що Не слід сприймати якісь заяви, які наразі звучать, як остаточну дані, що з завтрашнього дня не буде у нас алкоголю, не буде сигарет, не буде чогось.
Давайте повернемося. Ні, все це буде, але безготівково.
Да. Безготівково.
Давайте поговоримо.
Я просто про те, що
Ми будемо менше їсти, ні ви один, бо будете менше пити, будете менше пити.
да, давайте все ж таки будемо сподіватися, що будуть подібні питання обговорювати суспільством і прийматися на засадах розумності для того, щоб не було так, що одну корупційну схему поламали, а іншу створили.
Да, там, да.
Як у нас, наприклад, часто таке працює. Або те, щоб прийняти якийсь там закон чи постанову, який має норми, містить певні норми, які, ну, не працюють взагалі. Як, наприклад, я завжди такий дуже цікавий таку ситуацію переводжу з тим, що заборонили публікувати рейтинги курсу валюти на вивіску перед обмінниками. Що це змінило? Довіру суспільства воно до банку нашого, Банку України, Національного банку України підняло? Довіру до національної валюти підняло? Ні. Так для чого приймався цей закон?
Хочу уточнити у вас, якщо все ж таки ми прийдемо до точки безготівкового розрахунку за підакцизні товари, як зміниться їх ціна?
Угу.
Давайте спробуємо спрогнозувати хоча б. Костянтине.
Дивіться, безготівкова система, ну, в наших реаліях, ми вже це все попробували, все, вона має право на життя, да, це все працює, і дуже велика кількість людей, практично більшість, так чи інакше, охоплена вже безготівковими розрахунками. В чому дуже велика користь для держави безготівкових рахунків, вони стають прозорі для оподаткування. Тобто ми починаємо працювати, особливо якщо підакцизка, ми починаємо працювати з податковою базою дуже великою. Тому державі це вигідно. Зручність для людей, про як би там не говорили, не казали, я її бачу, ну, тут я не бачу кризису, тому що ми платимо дуже часто за безготівку. Я взагалі можу ходити тільки з одною карточкою або з телефоном, без нічого. От. Да, є люди, яких нема карточки, але тоді потрібно розуміти, чому у них нема карточки, чому вони випадають з цього, бо якщо у всіх пенсіонерів гроші приходять на карточку.
Пенсіонери? Ні.
Ну, частина є, але все одно систему максимально охоплюють картками.
Ні.
От. Ні, я розумію, що є, тож ми ж не кажемо, що нема. Ось у нас процент дуже великий, там 80%, 70%.
Тут зручності так. А що касається там, що по подорожання, це питання до запропонованого, якщо буде запропоновано, механізму адміністрування. Як він буде зроблено? Логічно, взагалі сама тенденція, ну, це було в прес-конференції сказано, що згідно домовленості, не домовленості, а рішень Євросоюзу, взагалі наших загальних, ми піднімаємо кожен рік приблизно на 20% вартість акцизів на наші товари акцизні. І це буде продовжувати до тих пір, поки норми ціни будуть європейські. Більш того, було заявлено, що буде навіть індексація в більшу сторону в зв'язку з війною, тому що інфляція це все з'їдає. Тому треба розуміти, що незалежно від безготівкова чи готівкова, ціна на акциз буде рости. Інша справа, як це буде працювати вже не з людиною, яка купляє. Я вам скажу приклад. Ми звернулися до наших партнерів Шабо і скажемо, що там робиться у нас. Значить, коштує на сьогодні 2 копійки, 2-3 копійки акцизна марка. Для підприємства вона вже коштує 30 копійок. Ви розумієте, про що питання? Тобто, от же тут же появляється питання. Якщо ми зараз кажемо, що ми йдемо сьогодні від акциза безготівкова плата, ми уходимо ще в QR-коди, підемо туди, і вони взагалі будуть генеруватися особисто на єдиному сайті державному. І тоді ми взагалі відходимо від коштів, тому що це нічого не коштує. І навіть тут це все має бути працювати. Тобто ми кажемо про те, як буде зроблено адміністрування, так буде воно і людям зручно. Такої проблеми, щоб її робити крайньою в нашій розмові про податки в країні, я б не робив би. Не так страшно чорт, як його малюють.
Так, дякую. Це дуже гарний прогноз. Андрію, чи маєте такий самий?
Частково погоджуюсь з тим, що можливе подальше зростання, тому що у нас все ж таки наразі ті ж самі сигарети, вони коштують набагато менше, ніж, наприклад, в країнах Європи. У нас і, да,
Предмет контрабанди дуже серйозний.
серйозний предмет контрабанди, і те, що, наприклад, ціна на алкоголь у нас, ну, варіюється, я б сказав би, що вона у нас не є нижчою, ніж в країнах Європи, але цигарки так.
Да, це дуже.
Бензин порівнювати не можу зараз, тому що, ну, не маю таких даних. В більшості випадків у нас це коштувало приблизно так само, як і в інших країнах. Можу помилятися.
Трошечки зараз ще менше, але в Європі біля 2 євро, у нас це там, до 1,5 євро може доходити.
Угу.
Але це буде, да, така тема є. Дуже головне питання, щоб вивести особливо тему алкоголю і тютюну, які знаходяться в дуже великій тіні, вийти із контрафакту, витащити, це само собою, і з контрабанди. Тобто витащити контрафакт, тому що ми знаємо вже по своєму досвіду, що третя зміна раніше працювала на лікероводочних заводах завжди на ліву сторону. Третя зміна завжди працювала. Це те, що не було. А акцизні марки можна заказати по інтернету і вам привезуть.
Угу.
І це коли ми відходимо і від бумажного, і відходимо від оплати, і ми відразу вистраюємо цю цепочку. Це цепочка для чесного бізнесмена, білого бізнесмена, для того, хто платить гроші. Вона має бути цікава, тому що я хочу платити гроші, розумію, от, каже, я плачу гроші, я хочу зробити, що і Андрій це платить. Або Андрій платить, і він знає, що я його не надурюю. Коли ми працюємо у відкритих відносинах і 100% максимальна кількість так працює, тоді цих всіх скандалів корупційних їх не буде.
Тут маю вас вже переривати. Час ми наш сьогоднішній вичерпали. Дякую вам за роз'яснення. Ну, будемо очікувати на наступні поступи в хоча б просуванні і обговоренні поки що податкової реформи. Андрій Фальковський та Костянтин Журавель були гостями цієї лайв-студії. Можливо, невдовзі або через деякий тривалий час будемо розраховуватися за алкоголь та тютюн і бензин тільки безготівково, але поки що це тільки плани. Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Бережіть себе і залишайтеся сьомим телеканалом.